Невеличка країна з 26 автономних одиниць, яка була затиснена між двома диктаторами, протистояла імператорам та залишилась нейтральною. Вона мала безліч проблем, але банки принесли їй казкові багатства. Далека альпійська країна, яка ставала притулком для багатьох політичних біженців, митців, літераторів, художників, навіть якихось там громадських діячів. А ще там народився московський комунізм. Якщо що. Вітаю! Мене звати Максим і це мій YouTube канал. Цього разу я пропоную вам поглянути на Швейцарію, її історію та таки зрозуміти, чи підійде Україні модель швейцарської нейтральності, чи ні. Тож поїхали! Історія пройшлася землями Швейцарії ще в античності, коли римляни заснували тут свою колонію під назвою Гельвеція. Назва ця інколи може застосовуватись і до сучасної Швейцарії. Прихід римлян дав цим землям культуру і науку, а потім території посеред мальовничої альпійської природи переходили з рук в руки різних правителів. Тут свого часу правили франки, засновники величезної європейської імперії раннього середньовіччя. У 4-5 столітті сюди проникає християнство, а вже у 16-му швейцарські землі стають осередком релігійної боротьби. Тут виникає аж два релігійні рухи – кальвінізм та цвінгліанство, себто церква на чолі з Ульріхом Цвінглі. Бурхлива історія цієї мальовничої країни продовжувалась в 17 і 19 століттях, а в 19-му на її території навіть відбулася громадянська війна. Розрізнені різномовні кантони, яким важко було знаходити спільну мову, якщо це, звісно, не стосувалося якихось спільних інтересів. І ще, звісно, цікавий факт. Насправді Швейцарія виглядає найбільш консервативною країною в Європі, і на це були свої причини. Кінець 13 століття став початком формування нової об'єднаної нації. Саме утворення об'єднання різних невеличких земель стало навіть сюжетом для цілої п'єси «Вільгельм Тель» Фрідріха Шиллера. Священна Римська імперія, до якої належали землі сучасної Швейцарії, опинилась у політичній невизначеності. Такою невизначеністю була смерть правителя, після якої, як правило, відбувались кардинальні зміни в державі. Уся історія розпочалася з землі Швіц, вона до цього мала автономний статус, а селяни отримали свого часу повну свободу.
Тут переважало вільне й заможне селянство. Це було надзвичайним успіхом для цієї верстви у 13 столітті. Ба більше, з неї навіть походили відомі заможні родини. Поряд зі Швіцем існували землі Урі та Унтервальден. Вони теж мали схожі вольності, були захищені від свавілля феодалів через пряме підпорядкування імператорові. Тому, перебуваючи у невизначеності, вони вирішують об'єднатися для захисту спільних інтересів. Ці невеличкі землі не прагнули відділення від імперії, а радше хотіли зберегти свої привілеї. Для збереження миру і стабільності вони уклали між собою угоду, яка стала лише основою для співпраці та не означала створення цілої конфедерації, як це було згодом. У 1309-му привілеї земель були підтверджені, а до Союзу почали доєднуватись інші території. Такі були закладені основи майбутньої держави.
Свою назву згодом країна отримала від землі Швіц. Але чи був перший союз ознакою конфедерації? Ні, тому що таких союзів було насправді кілька. Ці союзи то формувалися, то розпадалися, потім укладалися ще раз, і так тривало аж до першої половини 19 століття.
У 1315 і 1353 між Швіцом, Урі та Унтервальденом були укладені нові угоди. Вони розширювали співпрацю цих земель, але були дуже далекими від загальної єдності. Довгий час саме ці невеличкі союзи й території ворогували між собою. Особливо подібне стосувалося лісових кантонів та великих міст.
На відміну від багатьох інших територій, мешканці швейцарських кантонів зрозуміли, що головним способом себе захистити є військо, тому вони вчилися добре воювати. І в битві біля гори Морнгартен вони повністю розбили рицарів династії Габсбургів. Це була така ганебна для них поразка, адже в той час, розумієте, їх розбили звичайні селюки.
Кантони ще довго не могли знайти між собою спільної мови, але ще в ті далекі часи вони навчилися відстоювати спільну позицію та домовлятися задля спільних інтересів. Воїни швейцарських земель вдосконалювали свою майстерність і згодом стали найбільш професійною європейською армією. До прикладу, швейцарська гвардія досі охороняє спокій і безпеку Папи Римського. Не дивлячись на прагнення до нейтральності, швейцарські найманці воювали на боці різних європейських правителів.
У 90-х роках 14 століття нахабні французькі мародери вирішили поживитися на землях сучасної Швейцарії, але отримали добрячу відповідь від, як вони думали, селян.
Після цього чіпати їх зайвий раз не хотілося.
Регулярні протистояння між кантонами та союзи аж ніяк не могли дати Швейцарії перспективи на успішне майбутнє. Життя кантонів кардинально змінюється після завоювання французами. Тоді вони у 1798 році дають їм першу конституцію, але в ній вони виступають єдиною державою, а не конфедерацією. Швейцарців, які стали Гельветійською республікою, це не влаштовує. Вже у 1802 році Наполеон дарує швейцарцям нову конституцію. Вони залишаються в зоні французького впливу аж до Віденського конгресу, який повністю перекроїв карту тогочасної Європи. Народилась незалежна Швейцарія вже після Віденського конгресу 1814-15 років. Держави-переможниці наполеонівських війн домовилися про вічний нейтралітет Швейцарії. Суверенітет став справжньою проблемою для молодої конфедерації, яка не могла владнати питання управління. Кожний кантон мав свої органи влади та навіть міг самостійно вести міжнародну політику. Новостворена держава прапора теж не мала, адже кожний регіон користувався своєю офіційною символікою. Так і розпочиналась у Швейцарії справжня громадянська війна.
Неоднорідна карта Швейцарської конфедерації виглядала ось так.
На карті ми бачимо окремі регіони. З цього можна зрозуміти, що невеличка частина, позначена помаранчевим, і є тим об'єднанням Зондербунд, що виступали проти об'єднання у федерацію та формування спільних органів влади. В той же час зеленим кольором позначені регіони, де владу контролювали ліберали. Тобто, по суті, консерватори були в меншості.
Консервативні швейцарські кантони утворили свій союз під назвою Зондербунд. І це стало таким собі чинником для початку громадянської війни.
Зондербунд прагнув зберегти конфедеративність, тобто незалежність кожного кантону та відсутність спільних федеративних органів влади. Тим же часом ліберали прагнули об'єднання кантонів у федерацію. За таких умов кожен кантон мав автономію, але зовнішня політика та найбільш важливі частини управління належали б єдиному уряду.
Це і стало причиною громадянської війни. Кантони, які не визначились, були таким проблемним питанням. Там владу отримали ліберали. Вони ж, підтримувані Великою Британією, спровокували сам конфлікт у 1847 році.
Пряма підтримка конфлікту з боку Франції та Австрії була порушенням віденських договорів, тому вони допомагали лише опосередковано. Ці дві країни надсилали туди своїх інструкторів для навчання військових.
З такою от розстановкою сил консерватори мали б перемогти, та й така от сильна підтримка ззовні. Інші ж країни, які підтримували консерваторів, були зацікавлені в тому, щоб конфлікт всередині країни затягнувся і дав би їм привід втрутитися вже в внутрішні справи Швейцарії, порушивши принцип про її вічний нейтралітет. Але сталося не як гадалося, ліберали швидко перемогли, і 19 листопада того ж року громадянська війна закінчилась. І вже згодом ухвалили першу власну національну конституцію.
1847-48 роки. У Швейцарії встановлюється федеральний уряд та готується проєкт Конституції. Його затвердили 12 вересня 1848-го і передбачала Конституція наступні положення: верховенство права та спільні органи влади. Визначалися відносини між кантонами, які передбачали верховенство Конституції Федерації над місцевими конституціями. Крім того, визначалася державна символіка та громадянство єдині для всіх. Основні сфери, такі як міжнародні відносини, наука, оборона тощо, передавались під владу федерального уряду. При цьому кантони зберігають свої автономні права. Від цього часу в Україні встановились федеральні органи влади, федеральні збори, адміністрація та суд. Федеральні збори поділяються на Національну раду та Раду Федерації. Національні збори обираються всіма громадянами, а Рада кантонів складається з двох представників від кожного кантону.
За принципами тієї конституції 1848-го швейцарці живуть досі. Вона змінювалась лише два рази: у 1971-му, коли жінкам дали виборче право, і 1999-го, коли її оновили для актуалізації правових норм, аби вони відповідали викликам часу. Індустріалізація в Швейцарії розпочалася активно наприкінці 19 століття, а вже на початку 20-го вона зіткнулася із першим таким дуже серйозним випробуванням своєї нейтральності.
Початок ХХ століття був нелегким стартом. Перша світова, а потім серія революцій та перекроєна карта Європи. Невеличка Альпійська федерація опиняється серед країн, які воюють. Небезпека втягнення у конфлікт зростає, тому в країні розпочинається масова мобілізація.
Такий крок сильно б'є по економіці, з'являються численні соціальні проблеми, нестача працівників і продовольства.
І це при цьому, що на межі двох століть кожний сьомий швейцарець був емігрантом. Взагалі, тоді Швейцарія нагадувала таку собі Європейську Америку. Там було відносно спокійно, попри протистояння з кантонами, в той час, коли в Європі відбувалась то франко-пруська війна, то регулярні революції Франції, то весна народів і таке інше. В той же час у Швейцарії трапилась всього лиш одна бурхлива громадянська війна. Ну і факт залишається фактом. Саме ця країна була найбільш бажаним місцем для політичної міграції, зокрема комуністів.
Притулок для політичних біженців мав оборонятися від двох коаліцій. У жодну з них Швейцарія не вступила. Що стосується угоди про вічну нейтральність на Віденському конгресі, то цілком ймовірно, що початок світової війни повністю зруйнував всі тогочасні угоди. Відмова від війни проти сусідів дали цій альпійській країні утримати власну незалежність і нейтралітет. Хоча світовий безлад торкнувся великих міст федерації. До прикладу, у 1917-му тут відбувались заворушення комуністів, а 1919-го спроба влаштувати нові заворушення не мала жодної підтримки. Війна закінчилась, кордони держав, які воювали, змінилися, а Швейцарська федерація кантонів лишилась незмінною. Ба більше, їхнім мобілізованим солдатам навіть не довелося воювати.
Пережити Першу світову війну ще не означало пережити тоталітарні режими в сусідніх країнах. В Італії встановилась влада диктатора Беніто Муссоліні, в Іспанії Франциско Франко, а в Німеччині Адольфа Гітлера. Серед усього цього потрібно було якось балансувати. Хоч ці тенденції проникали до Швейцарії, але там вони не дуже приживалися.
По завершенню Першої світової Швейцарія вступила до Ліги націй, а в її місті Женева розмістилась штаб-квартира організації. Це було неабияким підтвердженням міжнародного авторитету. Однак вже у 1940 році, коли Німеччина захопила Францію та встановила в її частині маріонетковий уряд, Федерація кантонів виявилась затиснена світовим злом. Ідеї фашизму та нацизму проникали до країни, але таки не прижилися. Націонал-соціалісти були у федеральних зборах винятком, тож на ухвалення рішень жодним чином не впливали.
Коли тема доходить до Швейцарії в цей період історії, то з'являється чимало різних цікавих думок.
До прикладу, те, що насправді Швейцарію від вторгнення німців врятували гроші їхні, які зберігалися в швейцарських банках. Існує думка навіть про те, що Швейцарія таємно допомагала німцям, через це вони і не нападали на неї. Ну і ще третім альтернативним варіантом є те, що німці просто побоялися туди лізти, тому що швейцарці могли добряче так відповісти.
Швейцарські банки справді тоді славилися неабиякою надійністю, тож у них часто зберігали гроші сильні світу того. Серед клієнтів на початку 40-х років були заможні єврейські родини, які стали жертвами Голокосту. Тому те, що там могли зберігати свої гроші німецькі фашистські діячі, може виглядати справді правдоподібним. Що стосується прямої допомоги Гітлеру чи Муссоліні, то такий сюжет виглядає менш правдоподібно. Нейтральність була основою зовнішньої політики Швейцарії, та й самі мешканці країни дотримувались таких поглядів. Ті урядовці, що навіть опосередковано у своїй політиці симпатизували фашистам, просто прибирались з посад.
Хоча така версія теж має право на існування.
Ну і наостанок брати за аргумент страх німців перед швейцарцями теж виглядає цікавим способом обґрунтувати диво швейцарської нейтральності Другої світової. Так, справді, німці не поспішали туди вторгатись. Однак цілком можливо, що Швейцарію вони могли лишити собі на десерт після Британії та Радянського Союзу.
Невеличка Альпійська федерація не поспішала комусь чимось загрожувати чи вступати до якихось союзів. Та й прецедент Першої світової війни, коли вона утрималась від участі на чиємусь боці, додавав впевненості в тому, що країна не буде щось таке шкідливе робити. Хоча, хто зна, можливо, справді Гітлер хотів лишити собі Швейцарію на десерт після Радянського Союзу і Великої Британії. До речі, як думаєте ви, чому ж Німеччина не напала на Швейцарію?
Друга світова все-таки завершилась. Союзники перемогли вісь зла, і, здавалося б, на цьому ця історія мала б і завершитись. Швейцарія після цього відмовилась вступати до ООН, але її потім запросили спостерігачем. Зараз вона є членом кількох структур цієї організації, ЮНЕСКО, Міжнародного суду і управління Верховного комісара ООН у справах біженців. Також вона вступила до Міжнародного валютного фонду.
Ну а тепер потрібно зробити підсумки. Чи легко давала Швейцарії її нейтральність?
Ні. Ну, можливо, це моя суб'єктивна думка. Кожен з вас має свою. Але якщо подивитись на це явище з різних сторін, то виявиться як позитивна сторона, так і негативна. Позитивним було те, що Швейцарія не була втягнута напряму в Першу і Другу світову війни, і її громадяни не гинули так масово в цих війнах, як громадяни інших країн, які брали участь. Ну, але негативною стороною цієї уявної медалі була громадянська війна, проблеми конфедерації і об'єднання кантонів в єдину державу, різні позиції, відсутність згоди. Але ці моменти вони зуміли налагодити. І найголовніше питання, мабуть, цього відео, чи підійшов би Україні швейцарський сценарій? Якщо брати з точки зору такої нейтральності, на жаль, ні. Теж, на мій погляд. Чому? Тому що ми маємо абсолютно різні реалії. Якщо навіть поглянути на карту і зрівняти чисто з географічної точки зору, Швейцарія набагато менша територіально. Вона має інші географічні умови, а також розміщення на політичній карті. І як би це банально не звучало, вона не має таких пришелепкуватих сусідів, як ми. Та й готувалась вона до своєї такої нейтральності дуже довго. І ті умови історичні, які були на територіях сучасної Швейцарії, вони були принципово відмінними від українських. Що ж, на цьому я з вами прощаюсь. Якщо вам сподобалось це відео, поставте вподобайку, напишіть коментар, якщо маєте думки. Ну а якщо хочете поспостерігати за успіхами та розвитком мого каналу, тисніть на дзвіночок і підписатися, аби отримувати сповіщення на мої нові відео. З вами був Максим Кірсанов. На все добре та до нових зустрічей!